Як ваші справи? Як Новий рік?
Дякуючи Збройним силам України, жива, здорова, да й живем далі.
Ну, це, ду- це дуже добре. Я радий за вас.
А ви, мабуть, військовий?
Військовий.
Ой, моя кіця, сонечко, дякую за захист. Дякую, що ви нас захищаєте.
А все добре, це наша робота, як то кажуть.
Воно так і виходить, але ми вам вдячні, ми це цінуємо і дуже вас любимо. Я така рада, що в новорічну ніч мені трапився військовий, якому я можу подякувати.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую. Як то кажуть, засмущали.
Та чого? А кстати, знаєте, як ми вас е, називаємо в тилу?
Як?
Наші рідненькі котики.
О, нічого собі. Я вже буду з посмішкою засинати сьогодні.
Так то ж добре. Я бажаю вам одного швидшої перемоги, яку ви нам здобудете.
Ну, і, і як ви?
І скоренько повертайтеся додому. Ми кожного з вас чекаємо.
Дякую, дякую. Все буде, все буде. На, на все свій час.
А ми. А до речі, я вам вірю більше, ніж собі. Я собі так не довіряю, як вам.
Ну, не знаю, я собі теж щось не особо вірю.
О, це я, а вам вірю.
Я поняв. Як звуть хоч, хоча б?
Мене звати бабуся.